Тарас Григорович Шевченко Давидові Псалми. Чи ти мене, Боже милий, навік забуваєш? Одвертаєш лице своє, мене покидаєш? Доки буду мучить душу і серцем боліти? Доки буде ворог лютий на мене дивитись і сміятись? Спаси мене, спаси мою душу, да не скаже хитрий ворог, я його подужав, і всі злії посміються, як упаду в руки, в руки вражі. Спаси мене од лютої муки. Спаси, помолюся і воспою знову. Твої блага чистим серцем, псалмом тихим новим.